Дорогі браті і сестри, в ці нелегкі часи для нашої держави, для нашої землі, прошу вас сильно, звертаюся до вас, щоб ми з вами не матюкалися, щоб ми з вами не лихословили. Святий Іоанн Златоуст каже такі слова: коли людина каже гнилі слова, вона проклинає трьох матерів. Перша матір – це матір земля. Друга матір – матір, яка нас родила по плоті. І третя матір – це матір Пресвята Богородиця. І знаєте, коли ми з вами кажемо ці гнилі слова, то вже немає покрову над нами Пресвятої Богородиці. І в цих трьох матерів є одна загальна риса. Земля нам родить хліб, дає воду. Наша матір нас народила з вами по плоті. І третя матір, Пресвята Богородиця, яка нам народила Спасителя всього світу. І в цих трьох матерів є одна загальна риса – родить, тобто давати життя нам. Коли ми з вами кажемо ці гнилі слова, ми проклинаємо землю за те, що вона нам родить хліб. Ми проклинаємо нашу матір за те, що вона нам дала життя. І ми проклинаємо Пресвяту Богородицю за те, що через неї пройшов Спаситель світу. Я пригадую, я читав такі слова в одного священника. Він був раніше воєнним, і коли мав бути напад, то він зі своєю бригадою дали слово перед Пресвятою Богородицею, що вони не будуть матюкатися. І коли закінчилася війна, то в його бригаді ні один воїн не загинув, всі залишилися живими. І за одного те, що вони дали слово Пресвятій Богородиці, що вони не будуть матюкатися. От я вас прошу, дорогі браті і сестри, не матюкайтеся, тому що ті слова, які ви адресуєте тому, кому ви хочете їх сказати, вони все одно їх не чують, їм все одно. Але це прокляття лягає на нашу землю, це прокляття лягає на нашу матір, це прокляття лягає на Пресвяту Богородицю. І прошу вас всіх, не матюкайтеся. Замість того, щоб сказати те гниле слово, ви скажіть: «Пресвята Богородице, спаси нас», і перехрестіться. Або скажіть всього-навсього два слова: «Господи, помилуй».